Бориспіль готується до виборів. Основні питання щодо їхньої підготовки та проведення було розглянуто п'ятого вересня на спеціально скликаній нараді.
Обов'язково був у списках і міг реалізувати своє конституційне право обирати.
У ній взяли участь керівники підприємств, установ та закладів міста. Заступник міського голови Людмила Пасенко говорить про бюлетені та кандидатів.
А обирати у нас в цьому році є кого. Ви знаєте, буде два виборчих бюлетені. Один це буде по одномандатному виборчому округу всеукраїнському, так, чи загальнодержавному, де буде двадцять дві політичні партії, і по нашому дев'яносто восьмому мажоритарному виборчому округу на даний час зареєстровано тридцять кандидатів в народні депутати України.
двадцять п'ять виборчих дільниць створено в Борисполі станом на п'яте вересня. У деяких із них, згідно з чинним законодавством, будуть встановлені відеокамери. Адреси таких дільниць оголосив Василь Стаучан, голова Бориспільського Укртелекому.
Для надання відеоспостереження у інших. Це е, дільниця номер триста двадцять один сто дев'яносто чотири, Ленінградська три, триста двадцять один сто дев'яносто шість, Мануїльського.
Дільницю можна, мабуть, не називати номера, бо ви їх точно не запам'ятаєте, тільки адресу.
Адресу, да? Адресу, добре. Адресу. Мануїльського двадцять один, е, Тельмана сім, е, Ушакова сімнадцять, Головатого сорок сім, Лютнева чотирнадцять, Горького один, е, Головатого чотири, першого травня чотири, Ватутіна один, Радянська один, е, Київський шлях вісімдесят чотири, Дзержинського один, Київський шлях сто вісім, Котовського сто двадцять два та Горького сорок два. На цих дільницях буде встановлено відеоспостереження.
Тобто в лікарні не буде.
Ці, е, лінії, е, відповідають просто параметрам для надання відеоспостереження, у інших не дотягують до необхідних параметрів.
Василь Стаучан також додав, щоб змонтувати апаратуру на дільницях, треба свердлити стіни.
Це, е, дільниця номер триста двадцять один.
Присутніх це обурило, адже приміщення шкіл щойно відремонтовано.
Наші красиві коридори, прекрасні наші актові зали, де проходять тільки від ремонту, тільки від такої свіжої фарби. І сьогодні отам їх. Тому ми дуже просили і Укртелеком, щоб ці питання зразу підняли ви на своїх нарадах, так? На своїх нарадах, тому що це дійсно дуже велика проблема.
Людмила Пасенко називає демонтаж апаратури великою проблемою і показує присутнім ескізи спеціальних шаф.
Як би там не прикручували тими шурупами, це дійсно дуже велика проблема. Як би там не прикручували тими шурупами і не монтували, але це дві відеокамери встановити, прикріпити їх треба до стіни.
Так, так, так. Я вам там надав.
І крім того, і шафу оцю антивандальну, її треба прикріпити до стіни.
Ось тут є зображення шафи, я вам надав шафи.
Ну не може бути просто, от уявіть собі, ось такий состав цієї шафи антивандальної, яка буде прикріплена в залі для голосування.
Утім, за словами пані Людмили, після виборів фахівці мають справно демонтувати шафи, щоб не залишилося жодного сліду. Серед інших нововведень, що чекають на виборців і про які йшлося на нараді, це іменні запрошення. Їх тепер друкуватимуть.
На ці вибори народних депутатів України і ще одна новинка вводиться. Помимо списків виборців, відділи ведення будуть друкувати іменні запрошення. Вже дільничні виборчі комісії від руки їх писати не будуть. Вони їх тільки будуть розріжувати, розрізувати і розносити.
Таке запрошення кожен виборець повинен отримати до дванадцятого жовтня. У документі буде вказано адресу дільниці, її номер та розпорядок роботи. Якщо людина фізично не зможе прибути на виборчу ділянку, їй нададуть можливість проголосувати за місцем перебування.
У разі бажання виборця з відміткою про нездатність самостійно пересуватися самостійно проголосувати в приміщенні виборчої дільниці, він письмово або особисто повідомляє виборчу дільничну комісію до дванадцятої години двадцять сьомого жовтня. Виборцю, який внесений до списку виборців, але не має такої відмітки про нездатність самостійно пересуватися, але у зв'язку з віком, чи в зв'язку з інвалідністю, чи за станом здоров'я, йому теж надана можливість проголосувати за місцем перебування. Такий виборець поштою або в інший спосіб зобов'язаний подати до дільничної виборчої комісії не пізніше двадцятої години двадцять шостого жовтня, включно, власноручно написану заяву з проханням забезпечити йому голосування за місцем його перебування і додати медичну довідку про стан здоров'я виборця. Якщо виборець не отримав запрошення або в отриманому ж запрошенні він виявив якісь помилки, то він, йому необхідно, маючи при собі паспорт, звернутися до дільничної виборчої комісії або до відділу ведення Державного реєстру виборців для усунення невідповідності.
Окрім цих нормативів, згідно з чинним законодавством, виборець також має право тимчасово змінити місце голосування.
Він пише заяву відповідну і до заяви додає документи або копії документів, які підтверджують зазначені. За мотивованим зверненням виборця, який має право голосу на відповідних виборах, відділ ведення Державного реєстру виборців може тимчасово змінити виборцю місце голосування без зміни його виборчої адреси. Таке звернення подається до відділу ведення реєстру як за місцем зазначеної адреси голосування або за місцем його виборчої адреси.
Нагадаємо, вибори народних депутатів до Верховної Ради України відбудуться у неділю двадцять восьмого жовтня.
Хочу проголосувати за ті, за яких поставила тут відмітку. Я рада, що вони нам поможуть і нам в Борисполі стане гораздо краще жити.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».